Читаємо Tucson, да? Але це в нас чомусь Hyundai i X тридцять п'ять. Чому так? Хто мені скаже? Корейська версія. Корейська версія, хто не знав, до десятого року йшов Hyundai Tucson, від десятого по п'ятнадцятий Hyundai i X тридцять п'ять, тобто дана автівка, від п'ятнадцятого від знову пішов Tucson. Тобто це той самий Tucson, тільки з новою назвою. Такий цікавий, корейський, на цікавому легкосплавному диску. З лінзою, з туманкою, тринадцятий рік, тонований, складання, безключовий є все. чотирнадцять двісті дев'яносто дев'ять вартує. Двохлітровий дизель в автоматі, сто дев'яносто шість заявляють в нас пробігу. Корея вся майже приїжджає тонована, навігація, підігріви, клімат, все присутньо, шкіряний перефарований салон, все є. Hyundai i X тридцять п'ять, стандартний Hyundai i X тридцять п'ять, але пише у нас Tucson, парктроник, камера, все присутнє. В сірому практичному кольорі така є пропозиція, корейська, кого цікавить, так же ж само можемо її оглянути як разовим оглядом, так же ж само можемо знайти в підборі під ключ, кого цікавить, таких Hyundai i X тридцять п'ять чи будь-яка інакша автівка, контакти наші є під відео, телефонуйте, консультуємо, перевіряємо пробіг, технічний стан, повністю автівку перериваємо від А до Я, і ви їдете технічно справною автівкою додому. Телефонуйте.